Зустріч делегації США та Росії в Саудівській Аравії запланована на завтра, як ми вже сказали, і в перемовинах щодо України візьмуть участь і представники Саудівської Аравії, яких очолить радник з нацбезпеки. Про це повідомляє Сі Ен Ен і посилається на власні джерела. Зазначається, що учасниками американської делегації в Саудівській Аравії будуть державний секретар Марко Рубіо, радник з питань нацбезпеки Майкл Волц і спецпредставник Білого дому з Близького Сходу Стів Віткофф. У Кремлі ж повідомили, що на зустріч з посадовцями Штатів в Саудівську Аравію відправляться голова ем зе ес Росії Сергій Лавров і помічник Путіна Юрій Ушаков.
Держсекретар США Марко Рубіо вже прибув до Саудівської Аравії. Про це повідомило агентство Reuters. За словами Рубіо, найближчі тижні та дні покажуть, чи серйозно Путін налаштований на укладення миру.
Переговорників з України в Саудівській Аравії не буде. Про таке сказав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, нині на столі немає нічого, що можна було б насправді обговорювати.
Президент Зеленський сказав, що немає ніяких переговорників, переговорників України, які будуть там представляти Україну в Саудівській Аравії. На сьогодні на столі переговорному нічого немає, що можна було б обговорювати. Росія не готова до переговорів, Росія не хоче переговорів, вона хоче формальний переговорний стіл, на якому вона отримає декілька речей. Перше – це оперативну паузу для того, щоб доапгрейдити свою армію. Друге – для того, щоб підвищити ультимативні вимоги. І третє, щоб знову ж таки проспекулювати на темі санкцій.